Доброго дня, шановні учні та вчителі! У нашому ліцеї дванадцять років тому був створений учнівський парламент.
Учнівське самоврядування – добровільна організація учнів навчального закладу, яка забезпечує право і надає можливість у межах статуту здійснювати регулювання і управління справами, які належать до їхньої компетенції та в інтересах навчального закладу. Громадянами школи є учні та вчителі, а отже, за визначенням, вони є рівними у своїх правах.
Мета самоврядування у нашому ліцеї – надати учням можливість самостійно організовувати шкільне життя, зробити позакласне життя цікавим, а навчання більш ефективним.
Навчитися жити за принципами та законами демократії.
Підготуватися до майбутнього суспільного громадянського життя дієздатного дорослого громадянина.
І одним із найважливіших кроків, які ми найближчим часом зробимо в цьому напрямку, будуть вибори президента ліцею, які пройдуть протягом тижня.
Уже три тижні у школі ідуть перегони по виборах президента учнівського парламенту. Кандидати підготували свої програми та ведуть активну агітацію.
І от сьогодні ми зібралися разом, щоб поближче познайомитися з кандидатами на посаду президента ліцею, визначитися і зробити правильний вибір. Для цього і будуть проведені дебати.
Що ж таке дебати?
Обговорення важливих питань, обмін думками, суперечки та дискусії.
Кожному з кандидатів та їх довіреній особі ми надамо три хвилини для виступу, після чого кожен з опонентів отримує запитання, а також має задати по одному запитанню відносно передвиборчої програми кандидата, а іншими словами, плану роботи майбутнього президента. Потім учасники дебатів, глядачі, матимуть можливість отримати відповіді на свої запитання. Тому я закликаю вас бути уважними та об'єктивними.
Дозвольте представити вам учнів, членів учнівського самоврядування, кандидатури яких було затверджено членами шкільної виборчої комісії, як учасників виборчих перегонів на посаду президента ліцею.
Гаврилюк Ванесса, учениця дев'ятого Б класу.
Бенцал Ілля, учень одинадцятого В класу.
Бурмистров Юрій, учень одинадцятого А класу.
Єфимчук Владислав, учень одинадцятого А класу.
Отже, переходимо до жеребкування. Попрошу кандидатів взяти участь у жеребкуванні.
Передвиборча програма – це план, який кожен з кандидатів в разі вибору його на посаду президента ліцею зобов'язується втілити в життя. Кожному з кандидатів та вашому представнику ми надаємо три хвилини для виступу.
Слово надається кандидату під номером один та його довіреній особі.
Чому у президентах я бачу саме Влада? Я вважаю його гідним кандидатом на пост президента школи, адже я впевнена в його можливостях. Ми знайомі вже понад одинадцять років, і за цей час я точно можу сказати, що це та людина, на яку можна покластися, яка завжди допоможе, не кине тебе з твоїми проблемами. Він максимально самостійний, вирішує всі свої проблеми сам. Мама чи тато не бігають за ним і не дістають з постійних халеп. І це не тільки про школу. З Владом можна поговорити та обсудити будь-яку тему. Він знає чимало всього і майже в кожній розмові знайде, що сказати. Вчителі його поважають, знаючи його непростий характер, але в кожного є підхід до нього. Він не раз залучався до шкільних заходів, йому це подобається. Він легко знайде підхід до кожного учня від найменших до найстарших. Він постійно висуває свої цікаві та креативні ідеї для реалізації, і чимало таких ідей він має для школи.
Мене звати Влад. Моя передвиборча кампанія заключається в проведенні всяких конкурсів, підтримки на З С У собирати, ну, ярмарки проводити. Робити змагання серед класів, менших, старших, щоб, ну, вони розвивались фізично. Далі що? Хочу, щоб цей останній рік, ну, для мене пройшло чудово. Також було багато емоцій, щоб було що вспомнити. Ну і все.
Дякуємо.
Слово надається кандидату під номером два та його представнику.
Я Гаврилюк Ванеса, учениця дев'ятого Б класу. Балотуюсь в президенти, тому що хочу змінити учнівське життя, щоб учням не було нудно вчитися в цій школі, щоб вони хотіли відвідувати цю школу. <clears throat> Також проводити різні конкурси, залучати всіх учнів до активної участі в шкільному житті, створити соцмережі. Також хочу відновити традиції, хочу відновити конкурс міста, міста школи, щоб трошки додати фарб у учнівське життя.
Дякуємо. Слово надається кандидату під номером три.
Всім привіт! Я Бурмистров Юрій, учень одинадцятого класу. Висунув свою кандидатуру на пост президента, тому що люблю працювати в колективі. Я розкажу трішки про себе, граю на гітарі, залучаюся до всяких змагань шкільних, всяких.
М, Що б я хотів зробити для школи? Зараз іде війна, і я хотів би зробити ярмарку кожних три місяці, щоб гроші йшли на З С У, щоб ми могли допомогти, як тільки можна. Проводити фотоконкурси всякі, між школи. Е, Хотів би я дуже сильно змінити ставлення учнів до вчителів, знаючи, як вони себе говорять до вчителів, як ставляться до новопрацьованих. Ну, і все.
Дякуємо.
Слово надається кандидату під номером чотири.
Всім привіт, я Бенцал Ілля, я учень одинадцятого класу. Ну, я не буду довго говорити там про всяке таке, що ніхто не буде робити, я скажу коротко. Одна зараз в країні війна, всі більше ходять засмучені, такі, ну і зараз погода така, що теж всі ходять засмучені. Я просто буду робити те, щоб в школі було весело, щоб в школі було цікаво і, ну, щоб все було класно.
Ми вас всіх почули.
А зараз ми маємо по одному запитанню до наших кандидатів. Перше запитання до кандидата під номером один.
Мгм.
Як ти вважаєш, яким має бути президент?
Відповідає.
Я відповідаю, напевно.
Да. Угу.
Комунікабельним, також е, доброзичливим. Да й, да й все, в принципі.
Кандидат номер два. Якщо перемога дістанеться іншому кандидату, чи готовий ти підтримувати та втілювати в життя його ідеї?
Звичайно.
Кандидат номер три. З чого саме ти розпочнеш свою роботу в разі перемоги на виборах?
Що ідей багато, вибрати якусь одну. Ну, як мінімум, то почати з того, щоб зробити ремонт в нашому шкільному туалеті, чесно.
Кандидат номер чотири. Чи є в школі люди, які можуть тебе підтримати? Чи ти розраховуєш лише на свої сили?
Є їх дуже багато. В першу чергу це мій найкращий клас.
Тепер кожен з кандидатів має можливість задати одне запитання для одного з опонентів. Отже, кандидат під номером один задає питання кандидату під номером два.
Ванеса, у мене таке запитання. Е, По твоїй ви- предвиборчій кампанії написано, що ти будеш провод... відновиш факуль... факультатив з волейболу. Як ти це зробиш, коли у нас перша зміна ходить в школу, також друга, і зразу ж всі йдуть додому?
Ну, я так собі планувала, що я домовилась з директором, щоб він дозволив нам займатися ввечері після другої зміни. Ну, якщо буде в учнів бажання ходити, я хочу так зробити два пробних тренування, щоб побачити, скільки учнів хоче ходити ввечері, чи вони не втомлюються після школи.
Кандидат під номером два має запитання до кандидата під номером три.
Юра, як, що тебе надихнуло піти на пост президента школи?
Питання таке. Ну, мені хотілося б спробувати себе в такому колективі, так сказати. Ну, надихнуло те, що хочеться щось змінити в школі.
Кандидат під номером три має запитання до кандидата під номером чотири.
Ілля, ти сказав, що будеш робити так, щоб всі ходили веселими. Як ти це будеш робити і як людина, наприклад, в якої помер хтось, як вона буде ходити веселою, коли ти це будеш робити?
Ну, це говориться про більшість людей, не про якусь одну там дві людини, це говориться про більшість людей, що вони будуть веселими. Ну, це мій секрет, я це розповідати не буду. Це ви просто побачите.
Кандидат під номером чотири хоче задати питання кандидату під номером один.
Конечно. Влад, у тебе така предвиборча програма дуже велика, а ти впевнений, що ти її зробиш? Що ти її виконаєш?
Да? Ну, що я тут можу сказати, да. Просто правильне питання.
Всім дякуємо за відповіді. Людині завжди було притаманно обирати. Участь у виборах – це прояв соціальної відповідальності, політичної і правової культури кожного громадянина. Підлітки думають, що політика – справа дорослих, але вам вже через декілька років виповниться вісімнадцять, і ви всі отримуєте право вибору.
Вибори можна порівняти із лабіринтом, з якого дуже важко знайти вихід. Від людини, якому належить влада, залежить дуже багато. Обираючи того чи іншого кандидата, ми передаємо йому повноваження відстоювати наші інтереси. Ця людина відповідає не тільки за себе, але й за нас з вами. Є чудовий вислів: найсильніший той, хто має силу керувати самим собою. Отже, на президента школи покладається дуже велика відповідальність, і про це завжди треба пам'ятати.
Пам'ятайте, сьогодні для вас усіх наступив такий час, коли ви повинні вирішити долю нашої шкільної організації, обрати гідного президента, проявити свою громадянську активність. Все у ваших руках.
Уважно придивіться до наших кандидатів. На вас, шановні виборці, лежить відповідальність за майбутнє школи. Ми маємо обрати людину, яка вміє органічно об'єднувати можливості різних людей у колективі в одне гармонійне, ціле і спрямоване це в максимально позитивне русло.
Знайомство з кандидатами завершено. Сподіваємося на вашу виваженість у прийнятті рішень, відповідальність перед шкільною громадою та самим собою.
Результати голосування будуть відомі десятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Ознайомитись з ними можна буде у фоє школи. Процедура голосування буде проведена у четвер дев'ятого листопада з дев'ятої до п'ятнадцятої години. Проголосувати ви можете лише один раз. Виважено приймайте рішення.
Вам бажаємо зробити правильний вибір, продиктований не лише особистими симпатіями, а об'єктивною оцінкою кандидата та його програми. На цьому наші дебати завершено. Всім дякуємо за увагу!